Усім привіт! Мене звати Саня, і сьогодні я з Каспером рішив пройти Майнкрафт з заблокованим інвентарем. Також я хотів би попросити вас набрати тут 6000 вподобайок, і нове відео не затримається. А ще не забудь про коментар, тому що я їх всі читаю та лайкаю. Ну і підпишись. А я не буду вас більше затримувати, гоу дивитись відосик. Да, let's go. Ми записуємо новий відос. Каспер, Каспер, тримай квітку, візьми її і відкрий інвентар свій.
О, дякую. Ага. О, бар'єри!
<laughs> Да.
Зачекай, зачекай, зачекай. А я. О, я можу бар'єри собі перекласти <laughs> в звичайний інвентар. А, вони пропадають, я не можу їх ставити. Я думаю, я тебе зараз застрою.
Ага, да-да-да. Давай, затрол мене. <laughs>
Блін, а чого в нас бар'єри, Сань, в інвентарі?
А це такий цікавий датапак, з яким нам прийдеться пройти Майнкрафт.
Вау. Блін, ну це буде важко. Я і звичайним інвентарем Майнкрафт не зможу пройти, а тут взагалі тільки 9 слотів вільних.
Да, прикинь, треба думати, що з собою носити. Це ж взагалі капець.
Сань, ну у нас уже є проблеми, тут треба думати.
<laughs>
Ну добре, я тоді вже полетів рубати дерево.
Да, я теж. Це прикинь, щоб скрафтити кайло, наприклад, тобі треба там три компонента, да, наприклад. То це вже три слота зайнято, а в нас їх всього <laughs> 9. А нам ще треба їсти взяти з собою якесь.
Ні, ну в принципі, можна з цим жити.
Ну, в принципі, ми ось економимо місце, да? У нас два верстака.
Я навіщо скрафтив собі два кайла?
<laughs> Можливо, ти хотів мені його подогнати.
Та ні, Сань. А яка наша ціль взагалі? Вбити дракона?
Ну, вбити дракона, побувати в пеклі. І, ну, вбити дракона, да. Вбити дракона, забрати яйце.
Сань, я вже забив інвентар.
<laughs> Ну, я вже майже також, у мене три слота вільних залишилось.
Ох, <laughs> я ще й навіщо плити собі скрафтив, я хотів кайло скрафтити.
До речі, нас заспавнило в такому місці красивому. Тут і гори є, і ліс є.
Полонини, рідна ти моя Україно. <laughs>
<laughs> Коротше, давай, знаєш, як зробимо? Нам треба скрафтити пічку, але навіщо нам вона?
Сань, логіка залізна, залізобетонна. Пічка треба?
<laughs>
Ну навіщо? Не зрозуміло. Ну напевно, щоб посмажити залізо і зробити собі залізні інструменти та броню.
Да, але для цього потрібно знайти залізо. Блін, шкода, що з коняк не випадає м'ясо. А то я вже починаю голодати трішки, мені би похавати щось.
Я спробую пошукати залізо в цих горах, тому що воно тут повинно спавнитись.
Да, а ще бери до уваги те, що ми граємо на трішки старішій версії 1.16.5, і тут нема великих таких печер, в яких ми завжди знаходили залізо. Тут так не вийде його знайти.
Але його вийде знайти просто в цих горах. <gasps> Тут павук і скелет, і вообще в них голова гарбузова. А! Але вони мене зараз можуть вбити, тому я тікаю.
Я бачу також свинюшок, я їх тут трошки дубасю. О, я, до речі, залізо знайшов багацько.
Реально?
Да, але мене тут павучки валять.
Що я можу зробити, Сань?
Допомогти мені?
Ну, не ми такі, Сань, життя таке.
А мене вже сокира майже зламала. Капець тут заліза.
Тобі їсти треба?
Да, неси мені. Бо я тут добуваю, а ти все одно нічого не робиш. Так, дивись, я крафтю залізне кайло.
Так. О, я бачу овечок, Сань, все.
О, Крутяк. Так, і залізна сокира в мене також є. Кам'яну вже можна викинути. Кам'яне кайло. Воно мені вже не потрібне. Я вже розвився так, що це капець. Що в нас по плану? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, тут два скелета. Дивись, бо в нас є, в принципі, їжа. Нам остається тільки знайти броню якусь собі, а то ми такі, типу, бублики ще. І можна спускатися в Незер.
Сань, і так інвентар забитий, ти ще скрині давай забий.
<laughs> Обалдеть, скільки тут валяється. Так, куча їжі є, броні нема.
Ідемо в печеру, значить.
Да. Давай знайдемо якусь, чи будемо самі рити, як нубики.
Але я думаю, що під цими горами печер, та ти що?
Погнали, да, тут виримося щас і все. Під себе головне копати.
Да, це саме перше правило Майнкрафта — копай під себе.
Я зайшов, до речі, печеру, тут дуже багацько заліза. Я бачу дуже багацько заліза. Тут прям його капець як багато. Ой-ой, тут ще зомбі є, потрібно його щас отмутузити. Ні, Каспер, тут заліза капець як багато. Нам щас хватить на повен сет броні. Нам би ще золото трішки знайти і прям буде чотенько.
Так незвично, що тут, типу, залізо не випадає як руда, а просто як блоки.
А, да. Ну, старий Майнкрафт, ми повертаємося в старі бородаті часи.
Ого, тут кріпер!
А в мене чешуйниці, прикинь?
<laughs> О, щит, конечно, грає роль дуже важливу.
Опа.
Тупо я міг би зараз
Ні-ні-ні, мені капець, мені капець, мені капець, я щас помру.
А щитом треба було користуватися, Саньок.
Я помер. Да, та я його виложив. <laughs> О, я золото знайшов.
О, золотий ти наш.
<laughs> Ні, золоті, золоті ті, хто ставить лайки і підписується на канал. Бо якщо в нас буде по 100 тисяч підписників, то це буде круто.
Так, Сань, буде круто.
Далі нам по плану потрібно було знайти діаманти, і я цим успішно зайнявся. О, я знайшов діаманти.
Так, це хорошо, а скільки там їх?
Три штучки є.
Добре, нам для кайла вистачить, правильно?
Ну да, нам на одне кайло, ми ще здобуваємо обсидіан. Тут у мене є обсидіан. <laughs> І все, можна відправлятися в пекло. Тільки нам для цього ще потрібна запальничка.
Я знайшов діаманти, Санечка!
О, це чотенько.
О, їх тут не одна штука. Викинув 2 діаманти. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
<laughs> Що, серйозно, це сіки?
8 діамантів, отвечаю.
Обалдеть. Ну ти можеш тепер скрафтити собі, блін, нагрудник.
І всього-навсього витратив 2 залізних кайла на це все.
<laughs> Опа. Підпалюй.
Ти хочеш сказати, щоб я підпалив цей портал?
Да, підпалюй. Давай.
Right now? I am right now?
Да. Yes.
Ти готовий? Ти готовий? Ти готовий?
Я готовий.
Ти точно готовий?
Я готовий точно. <laughs> Погнали!
О, погнали, Саньочок, я готовий, я заряджений, тільки я їжі не взяв.
Ой, блін, нас так заспавнило погано.
Я вирішив повернутися і скрафтити собі діамантовий нагрудник все-таки. У відкритий простір.
Ти це чуєш?
Да, он там я бачу вже, хто літає. Плакса оця.
О, нитік, нитік. Я колись був маленький, я його боявся.
Реально?
Да, мені це такі моторошні в нього звуки, що я його боявся.
О, бастіон, Сань.
О!
Бо я ж казав, ну не фортеця, звісно, але бастіон. Там золото є, але його буде не можна ворувати, бо нас уб'ють.
А ти бачиш піглінів?
Ні, але вони в бастіоні живуть.
Ну зараз пішли до них тоді.
Захищаю тебе від скелетів, до речі, поки ти збудуєш.
Давай. А як ти мене захищаєш? Ти ж дивишся просто на мене.
Я шукаю скелетів, а як скелети, типу, будуть на тебе стріляти, то я їх, типу, поняв?
<gasps> Ну і навіщо ти це зробив?
Я думав, ти не помреш.
Ні, я помер.
Диви, тут бастіон. Тільки не лутай його, а то нам капець. Надо було ці воронки брати. О, досягнення здобуто.
Да, мені теж дало.
А, золоті блоки знайшов.
Знайшов, да?
Да. Але треба, коротше, забудуватись і здобути їх. А для цього треба набрати інших блоків. Тому зараз.
Так, я кинув пігліну золотом, хай він думає. А, оно, там золото, капець. Давай його залутаємо.
Я знайшов, але щоб типу, його залутати, вони ж нас будуть бити, треба забудуватись, типу.
О, мені випало 3 перлини Енду.
О, він мене... А він мене вже б'є, прикинь, я в шоці. Ой, Сань, куб мене вбив.
А цей теж мене б'є сам по собі, ну я в лаву скину. Ой-ой-ой, їх тут багацько. Я спустився.
Та я бачу. <laughs>
Ой-ой-ой, лава куб. Я згорів.
Все, я вриваюсь, Сань, я вриваюсь і вбиваю їх. У мене є щит, я, типу, їх не боюся.
А, так тут спавнер, диви. Лава кубів, я зламав.
Лава кубів.
Да, я зламав. Потім ми бистренько добули золота, поторгували з піглінами і знайшли фортецю, в якій вже повбивали блейзів. І як тільки нам всього почало вистачати, ми пішли шукати портал в Енд. Так, давай кидати око Ендеру.
Давай, око Ендера.
Бемк. Фух, нам туди.
О, дякую, тепер ми як ялинка.
Да. Каспере! Досягнення! Око шпигун.
Око шпигун, ого. Блін, а це дерев'яні, я думав, тут завжди залізні стоять двері.
Ні, ну тут іноді є залізні, а іноді є дерев'яні. О, я знайшов бібліотеку.
А я не знайшов. Я знайшов спуск в тупик.
Капець, тут кріперів. 4 штуки. Опа, і один всіх повзривав. О, я знайшов Каспера. Так, і скільки тут. А, так нам вистачає ще й очей Ендера. В теорії вистачає. Да, ще два залишилось навіть.
Саня, ти думаєш, в залізній броні для тебе була гарна ідея сюди перейти?
Та я думаю, що буде нормально.
Я риюсь під землю і копаю собі блоки.
А я взриваю кристали.
Залишився один кристал.
Лізу до нього.
Ти зламав, да?
Да, я шокований, як я це зробив вміло. Капець, що за дракон? Пролітає між стовпи, я в шоці.
Так, у мене є одна перлина Енду на всякий випадок, якщо він захоче мене підкинути кудись. І тепер можна його вбивати.
Все, я можу тільки чекати, поки ти його обстрілюєш, і потім спустити. Коли він спуститься, я можу його бити.
Да, я по ньому нормально накидаю. Але в мене стріл мало залишилось.
Да, Сань, як прекрасний світ, коли в ньому нема драконів. Просто стою, наблюдаю, чувствую себе тут лишнім.
<laughs> Блін, чому вони на мене агряться?
Вони агряться на тебе, бо їх б'є дракон, а вони думають, що вони та ти, а вони ти. <laughs> Що я сказав?
<laughs> Дивись, скільки в нього мало хп.
Вони думають, що ти це. Звісно, ти йому стрілами так надавав, що в нього капець.
Блін, ну тепер потрібно ждати, поки він спуститься, бо в мене більше стріл нема.
Дракон... Зрос дракон просто хотів спокійно жити, а ти йому прийшов і пірсинг влаштував. Та що? Ендер? Тіпи, кенти, що ви? Два! Угу.
Чувак просто стояв, на нього три ендермена загрилось. Три, чотири.
Чотири, Сань.
О, пішли, пішли за тобою. Один умний вообще впав. Давай, давай. Опа, опа, останній. Все.
Давай. Вбив його? О, Сань, я тобі помагав!
Да.
Я тобі помагав, отвічаю.
<laughs>
Просто тупо стояв і з тобою разом його дубашив.
Стояв і помагав мені.
Да, просто стояв і цим самим помагав.
О, дикий луч гарний. Ой-ой-ой, тут ендерменів так багато. Пішли звідси, в мене ще сокира зламалась. Ендермени сюди за мною телепортувались.
Сань, це, звісно, не паска, але в мене є яєчко.
<laughs>
О, вони вже з блоками вже.
Блін, воно таке красиве з шейдерами.
Да, Сань. Я висиджую, не мішай мені.
<laughs>
Все, можемо так і завершувати.
Ну а поки Каспер сидить на яйці, як курка, то ми будемо завершувати цей відосик. Обов'язково пишіть лайки, ставте коментарі, підписуйтесь на наші канали, підписуйтесь на канал Каспера, він буде в описі, посилання на його каналчик, да?
Так, точно. Пишіть в коментарях того, кого б ви хотіли завтра побачити на вулиці, і з вірогідністю 50% це станеться.
Що, чесно?
Та отвічаю, 50% вірогідність.
Капець, піду напишу, хочу 100 тисяч підписників на вулиці побачити. <laughs>
Да, напиши, хочу 100 тисяч підписників Касперу, отак напиши.
А, ну не знаю, не знаю. В мене вперше буде 100 тисяч. Ну, в принципі, все. Пишіть лайки, ставте коментарі, всім пока.